Негода вносить свої корективи у спокійне життя людей. В неділю неприємна подія трапилася на вулиці Січових Стрільців, тридцять три. Велика гілка старого дерева відламалася та впала на два автомобілі, що були припарковані під вербою. Побачили неприємну ситуацію на власні очі і журналісти нашого телеканалу.
У неділю пополудню у подвір'ї будинку номер тридцять три на вулиці Січових Стрільців, тридцять три почувся страшний тріскіт. Того дня не було ні буревію, ні грози, ні блискавки. Люди, які виглянули у вікна, побачили таку картину. На, на автівках «Опель» та «Мерседес» лежала частина дерева. Гілка старої верби відламалася у відтинку часу між тринадцятою та чотирнадцятою нуль нуль дванадцятого серпня. Саме так стверджують мешканці будинку. На щастя, в той час ніхто вулицею не проходив. А от «Мерседес» та «Опель» були припарковані саме під деревом. На місце події прибули міліціонери та представники міста. Потерпілі говорити на камеру відмовлялися, а у міліції поки йде слідство. Однак те, що ми змогли дізнатися, справа має бути передана до суду. А вже він вирішить, хто відшкодовуватиме збитки власникам розбитих авто. До речі, того дня впало ще одне дерево. На вулиці Криничній стара акація теж розтрощила легковика. А ми пропонуємо вам далі подивитися на трагедію без коментарів.